Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, показую, як правильно перепаковувати рукави, зокрема, як їх міряти. Дивіться, монтуємо одне з'єднання, ставимо його на місце, затягуємо від рук. Від руки затягуємо гарненько, все, посадкове місце. Коли воно у нас там, сюди, з іншого боку закручуємо тата. Закручуємо тата до упору і рахуємо, так, по фітингу, ну там видно на фітингу, от його така конструкція, що він міліметрів, он пасочок 3 не доходить до краю, плюс у нього воно бойма, куди впирається рукав, от такої глибини, що нам от досюди десь доходить рукавчик. Все, ми розмітили, зняли, відрізали. Так само з іншого боку. У підсумку що? У підсумку у нас рукави, які номінально однакові за каталогом, так? Ідентичні, відповідно одного розміру. По факту, дивіться, яка різниця. Ну, а на цій машині один був що заламаний, бо у нього був надлишок довжини, інший був в натяг. Тобто ми його коли відпустили, зіграла трубка, вийшла на добрих там міліметрів 8. Тобто напруга металу трималася на гумі, що, звісно, не годиться. Все. Коли ми таким чином робимо, у нас є гарантія, що кожен з цих рукавів на своєму посадковому місці буде працювати без надмірних навантажень, так як слід. І наголошую на тому, що під час монтажу збирання різьбових фітингів ножем ось тут охайненько вирізає, знімається фасочка під конусочок, ну скільки там градусів, там 50, 60, так, 45, не принципово. Чому? Для чого? Для того, щоб коли цей конус тато буде у вас входити в тіло гумового рукава, щоб у нього було якомога менше спокуси різати гуму. Тобто це тут воно виглядає нібито вільним, так? А коли ми його запакуємо в маму, воно у нас так притиснеться, і вже тоді воно піде із зусиллям. І оце з'єднання ви будете закручувати з нормальним таким зусиллям. Отут можете бачити, якщо дозволить світло, немає порізів гуми, немає зрізів. Чому? Тому що ми робимо конусочки невеличкі. Немає клаптів, немає дефектів з'єднання. Отам ота штучка, що стирчить на торці, то я думаю, що то солідол. Солідол, бо ми солідолом мажемо всі ці різьбові з'єднання. Так?
Після чого, якщо там все ж таки якийсь клаптик гуми заївся, то його напильничком вишморгуємо звідти, ганчіркою витираємо повністю рукав всередині і монтуємо, ставимо на місці, тішимося гарній роботі, усміхаємося, махаємо руками, перемагаємо росіян, загарбників і окупантів. І з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня.